Ах, же й смачні котлети із буряка. І не скажеш, що вони без м'яса. Їсиш таку смакоту, це просто космос. Приготуємо таку смакоту разом. Для такої смакоти, крім червоних буряків, потрібно ще взяти. Червоні буряки зваримо на плиті або запечемо у духовці. Зваримо бурячки до готовності. Приблизно потрібно варити п'ятдесят-шістдесят хвилин. Картоплю теж зваримо до готовності. Хоч можна взяти і готове вже зварене картопляне пюре. Горіхи можна насікти, а можна пропустити через м'ясорубку разом із овочами. Готовність овочів перевіряємо ножем. Охолоджуємо буряки та картоплю. Овочі чистимо від шкірки. Чистимо і цибулю, і буряки. Можна ще й часничок додати. І все пропускаємо через м'ясорубку. Ми готуємо веганські котлети, то скріплювати будемо їх панірувальними сухарями. Скільки сухарів додати, це залежить від того, які у вас на соковитість овочі. Ми ж ніякого соку не відтискували. Далі за смаком солимо та перчимо, та ще додамо секретику. Ось якого секретику. І з таким секретом будуть наші котлетки, як ніби з м'ясом. Та й ще додаємо деякі спеції за смаком та за бажанням. Не забуваємо, що ми додаємо ще подрібнені волоські горіхи. Ретельно фарш вимішуємо, щоб усі складники фаршу між собою подружилися. А якщо фарш занадто густий, то додайте ложку дві води. Мокрими руками виплескуємо ось такі котлетки, виплескуємо будь-якої форми та величини. Ми ось формуємо ось такі котлетки, а далі ці котлетки обвалюємо у панірувальних сухарях. Хоч можна і в манці, чи в борошні.
Уже і розігріваємо сковороду, будемо котлетки смажити. А у кінці відео буде ще сьогодні й бонус. Котлети викладаємо у розігріту олію. Виплескуємо ось такі плесканці, викладаємо на них начинку, формуємо ніби пиріжки із начинкою. Розігріваємо сковороду, котлетки паніруємо у панірувальних сухарях. Для начинки потрібно ось такі інгредієнти. Ось це все можна подрібнити зручним для вас способом. Чи ножем порізати, чи на терці натерти. За смаком перчимо та солимо і все змішуємо, і начинка готова. Смажимо котлети на вище середньому вогні. Смажимо з двох сторін по дві-три хвилини до золотавої скоринки. Котлети ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу котлетки подаємо ще гарячими. А з чим котлетки подати до столу? Смачні котлетки із будь-яким соусом. Смачні вони із будь-яким смачним салатом. А ось і бонус. Для приготування салату потрібно ось такі інгредієнти. Розпочинаємо приготування його із пекінської капусти. Подрібнили пекінську капусту, поміщаємо її у салатник та ще сюди будемо додавати огірочки, морквиця, сестриця. Солимо та перчимо за смаком. Та й кількість овочів до капусти додаємо за смаком. Чогось більше, а чогось менше. За смаком і смачимо запашною олією.
І з таким салатом котлетки просто смакота. Їсиш таку смакоту і не скажеш, що тут м'яса нема. Вже дуже смачні котлети із буряків. Смачні, соковиті, і не скажеш, що вони без м'яса. Такі соковиті смачні котлети зі столу зникають миттєво.